Там за якісь символічні гроші забирайте, щоб я просто відбив пакунок і все. Бо, ну, я таке продавати точно не хочу ніде. А, якщо ви це будете зберігати як пам'ять, то це окей. Так, тут напіввідкрита посилка якась. М-м, щось нове. Розкинемо партійку. Так, карти. Фортеці та замки України. Я не знаю, чи карти колекціонують. До речі, приватне виробництво, видавництво дві тисячі восьмий рік. Дизайнерські е, сувен... сувенірні карти, боже. Ну, видно, що вони нові. Отака штука. До речі, зараз, мабуть, таких карт не роблять. Цупкий страх.